Друзі, привіт! Було багато питань після відеоролика про посилку з ZenMarket, як зробити замовлення ZenMarket. Зараз показую. Отже, є в нас ось такий сайт ZenMarket, ZenMarket джі пі. Е, що нам одразу потрібно, це зайти в свій аккаунт. Я зараз вийду, покажу, як воно вам виглядає. Ми нажимаємо реєстрацію. Я реєструюся через Google, просто нажимаю Google і мене реєструє. Якщо ні, то просто заповняєте всі поля, це не проблема. Це, я думаю, всі розберуться. Я зараз зайду в аккаунт і далі вам покажу. Так, я зайшов в свій аккаунт. Що далі нам потрібно по цьому всьому? Я показую на прикладі комп'ютера, але це все можна робити без проблем з телефону. У нас одразу є тут, де пошук товарів. Ми можемо написати, наприклад, от, я вже просто шукав перед цим, у мене збережений пошук, osp Рудра. Бачимо osp Рудра. Бачимо, наприклад, давайте оцей товар, що у нас буде закінчуватися через вісім хвилин. Ми можемо посортувати по ціні. От по ціні посортовано, один день, двадцять одна година до завершення лоту. І у нас є ось така рудра за двісті шістдесят одну гривню. Одразу вам скажу, що сто п'ятдесят гривень це аукціонний збір магазину ZenMarket. І десь біля п'ятдесяти гривень буде доставка, якщо на один товар розраховувати при купівлі десяти воблерів. То один десь доставка п'ятдесят буде. Тобто я до кожного от воблера собі додаю двісті гривень, і це реальна буде ціна в Україні. Тобто чотириста шістдесят одна гривня за цю рудру. Що нам далі потрібно? От ви вибираєте собі товари, от вам він сподобався, ви його додаєте у вибране. Ось перейшли на сторінку товара. Ви тут можете переглянути фотки. Обов'язково дивіться фотографії детально і читайте опис. Тут майже завжди пишуть про стан товару, чи робочий, чи не робочий, які є пошкодження. Досить вони так гарно, детально пишуть. Ось тут ми бачимо продавця. Ви можете перейти до нього на сторіночку, глянути, які ще він продає товари, може вам щось сподобається. От osp Blitz, наприклад, так, що тут ще цікавого? Та сама от Асура, так, за двісті шістдесят одну гривню. Zip baits, Feki Dog, Evergreen, ну, в общем, о, навіть от zip baits Rich у нього є за двісті дев'яносто три гривні.
Це ви собі дивитесь, якщо вам подобається, додаєте у вибране. От я, наприклад, ще добавлю цього у вибране, щоб вам показати. От додав я один другий товар у вибране. Далі ви можете або сюди перейти у вибране, або сюди перейти у вибране, для того, щоб оглянути ваші товари, які ви додали у вибране. Зараз ми подивимось, де наші товари. Ось, бачите, рудра за двісті шістдесят одну гривню і асура за двісті шістдесят одну гривню. Також ті, що ми додали у вибране, вони у вас тут зберігаються. Тобто ви собі нашукали різного там товару, кляцнули додати у вибране, і воно тепер у вас буде вибране, вам ще раз його не треба ніде шукати. Далі, щоб нам купити товар, нам треба поповнити баланс. Переходимо в вкладку «Поповнити баланс». Найкраще це ось просто за допомогою звичайної карти. Ви тут додаєте картку, оплатити новою карткою, наприклад, ось моїх дві карти. Ви додаєте карту, вбиваєте тут в єнах, наприклад, я зараз сто, на сто єн поповню, це там сімдесят чотири цента. Вибираю карту, якою поповнити, і нажимаю просто продовжити. У вас автоматично з карти гроші знімаються. Зараз буде позначка успішний платіж. Так? Уже двісті вісімдесят дев'ять єн у мене, а не сто вісімдесят дев'ять. Е, далі, як купити товар? Ви заходите або в вибране, або коли знайшли товар. Переходите на сторінку цього товара. От, наприклад, у мене джекалчик, я перед цим його замовляв. Поставити ставку нажимаємо. Просто поставити ставку. І якщо у вас достатньо коштів, у вас виб'є, що ви, ваша ставка успішна. Якщо ставка не успішна, значить уже хтось наперед зробив приховану ставку, тобто вам треба її перебити, підняти ще, ще і ще підняти ціну, щоб її перебити, поки вона не буде успішною. Все, моя ставка успішна, я чекаю, поки завершиться аукціон дев'ять годин. Можливо, хтось його переб'є, тоді мені ще раз доведеться ставити. Де за цим всім слідкувати, за всіма вашими товарами. Переходимо в кабінет, просто нажимаємо на кабінет. Ось, це всі викуплені мої товари, які я виграв, а ось цей товар ще участвує в аукціоні. О, бачите, цей магалон. Тут його поточна ціна, моя ставка, скільки зроблено взагалі на нього ставок і коли закінчиться аукціон. Тут одразу можна зробити ще раз ставку, якщо її переб'ють. Е, як далі? Що це все означає? Ось всі мої воблери, які я замовляв, вони вже на складі. Ось ці, а ось ці викуплено. Тобто їх ZenMarket купив і вони десь їдуть до них на ZenMarket на склад.
Тут вказані дні, скільки цей товар зберігається на складі. Важливо пам'ятати, що зберігається не більше тридцяти днів. Вам за тридцять днів треба сформувати посилочку. Створити нову посилку можна через цю іконку. Нажимаємо на «Створити нову посилку». Вибираємо. Бачимо всі наші товари, які у нас є на складі. Ми їх тут можемо додати, відняти. Далі заповнюємо адресу доставки, прізвище, ім'я, регіон, вулицю, електронну пошту, телефон, поштовий код, тобто індекс вашої Укрпошти, куди прийде товар. І він нормально приходить, тут з цим проблем немає. По варіантах доставки я беру дрібний пакунок, це найбільш дешево, два-чотири тижні йде. І тут я вибираю наступний доступний спосіб доставки. Якщо не влазить в посилку, вони наступну саму дешеву візьмуть, відправлять самим дешевим наступним варіантом. Тут нічого я не вибираю і нажимаємо «Створити посилку». Що ще цікавого є тут? Дивіться, це у нас вкладка «Події». В подіях відбувається все, що від... відображається все, що відбувається з вашими лотами. Наприклад, тут ставка на аукціон. Ви зробили ставку на Megabass Vision, так? Аукціон виграно, ви виграли, так? Далі вони викупили мій воблер, і десь він тут має прибути. От, так? Лот прибув на склад, але це інший. А цей Vision, він ще їде. Тобто він скоро прибуде, і вони знову мене про це повідомлять. Тобто тут все, що відбувається з вашими лотами, тут відображено. В повідомлення також можуть відсилати, що там ваша посилка виїхала, скоро у вас там буде, нічого цікавого. Оплати це також можете подивитися. І, напевно, і все по цьому. Більше, більше мені особливо тут немає ніяких нюансів додати. Єдине, що коли пошук товару, обов'язково пишете чітко, тобто без помилок, краще собі в Гуглі загуглити правильну назву, сюди скопіювати, щоб було все чітко. І іноді є сенс шукати, от бачите, Jackal Magalon без одної букви L, воно вже не знайде. Добавляємо буковку L, знаходить. І є сенс іноді шукати по японській назві. От, наприклад, тут завжди вони пишуть, коли ви заходите на сторінку товару, е, так в мене більше товарів інколи знаходить, якщо ви пишете японську назву. Ось тут назва японською. Якщо тут написано Jackal Diving Magalon, ви можете так от взяти, там скопірувати, скільки там орієнтовно це має бути японською назвою. Там можна вичислити. Вставляєте сюди і вам може знайти більше товарів. Таке також буває, що знаходить більше товарів, якщо ви японською пишете. Завжди я от шукаю от Yahoo Auction.
Е- і, і все. Ну, і ніби, ніби проблем з цим немає. По тому, як там сформувати посилку, це теж не проблема. От ви можете від... Ось, наприклад, моя четверта посилка, вона була відправлена третього дев'ятого, я її вже отримав, ви її бачили. Тут можна подивитися вміст посилки, що в ній було. Ось вміст посилки, ціна, стільки що коштувала, доставка по Японії стільки коштувала. Це вже таке дрібниці. І Aviasmall, вона коштувала півтори тисячі єн, тобто чотириста п'ятдесят гривень. Ось її розміри ви можете бачити. Та й все. Все, що ви по посилці можете перевірити. Це вже четверта посилка, жодної проблеми в мене ніяких ніколи не було. Все доїжджає, все ціле, все гарно упаковано. Якщо будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім. Там не так-то багато у мене підписчиків, обов'язково відповім. Якщо відео було вам цікаве, обов'язково лайк і підписка на канал, тому що я все-таки старався робив, щоб вам було дешевше купити гарні воблери. Тому лайк з вас обов'язково. Ну і підписка бажана. Дякую за увагу, до зустрічі.